Ти будеш читати, я названня.
Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання Комітету з конкурсних торгів Херсонської дирекції УДППЗ «Укрпошта». Засідання проводиться 10 грудня 2015 року в режимі реального часу за адресою міста Херсон, проспект Ушин, кімната 415. Присутні 6 із 6 членів комітету. Головуючий, голова комітету з конкурсних торгів Баранов Андрій Наумович, заступник голови Рима Володимирівна, члени комітету Фомічова Тетяна Степанівна, Шкригалова Олена Олексіївна, Фесік Олег Олександрович, секретар комітету Моргун Олександра Леонідівна. Предмет закупівлі: технічне обслуговування та ремонтування автомобілів і маловантажних автотранспортних засобів, монтування газобалонного обладнання. Код ДК 016-2010 45.20.1. Оголошення про проведення процедури відкритих торгів розміщене на веб-порталі державних закупівель у віснику державних закупівель номер 367 від 29 жовтня 2015 року за номером 220 654. До комітету з конкурсних торгів надійшло дві пропозиції конкурсних торгів. Прошу приступити до процедури розкриття пропозицій конкурсних торгів.
Товариство з обмеженою відповідальністю по Поділля Збут, Хмельницька область, Хмельницький район, село Ружичанка, вулиця Хмельницька, 2А. Пропечатано. Відкриваємо. Приймаємо на пропечатку.
Документи прошиті, скріплені печаткою підприємства.
Ну, от загальний. Реєстр є.
Реєстр документів.
Називаєш його ж є, нема. Є.
Ні. Пропозиція конкурсних торгів.
Розказуємо.
475 тисяч 75 740 з ПДВ.
З ПДВ.
Основні умови договору про закупівлю. Довідка про звітність торгу грошових коштів. Форма 3. Довідка про квартальну піврічну звітність. Довідка про квартальну звітність.
Скорочена форма. Довідка надана про те, що товариство «Поділля Збут» не здійснює квартальну або піврічну звітність за формою 1, та формою 2 та формою 2.
Форма 1.
Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази.
Угу.
Довідка про наявність досвіду виконання аналогічних договорів. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Згода на виправлення арифметичних помилок.
Угу.
Довіреність. Уповноважується Круглов Михайло Сергійович на право предоставляти інтереси товариства «Поділля Збут» під час проведення закупівлі. Згода на обробку персональних даних посадових осіб.
Угу.
Довідка щодо відсутності банкрутства. Довідка щодо відсутності заборгованості зі сплати податків і зборів.
Заборгованості.
Довідка про відсутність факту засудження посадових осіб та за злочин.
Особових?
Відсутність факту засудження посадових осіб за злочин. Довідку надає директор товариства «Поділля Збут».
Що не було притягнуті чи що?
Іменно.
Про відсутність факту засудження.
Що не було притягнуто директора, чи засуджено, чи притягнуто за злочин.
Наступна довідка про відсутність в реєстрі корупційних правопорушень. Довідка про невчинення антиконкурентних дій.
Мгм.
Про невчинення антиконкурентних.
50.
Довідка про повноваження діяти від імені підприємства та право укладати договір про закупівлю.
Угу.
Довідка щодо непричетності до вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Наказ про прийняття на посаду майстра обов'язкової документи.
Угу. Да. Наказ про прийняття.
Довідка про відкриття рахунку у банку, Приватбанк надає довідку.
Про стан позичкової заборгованості Приватбанк надає довідку. Фінансовий звіт. Там була довідка про відсутність квартальну. Фінансовий звіт за 2014 рік.
Мгм.
Останній. Скорочена форма.
Мгм.
Сертифікат відповідності.
Дійсно, да, розкрита. Дійсно, дійсно. Дійсно.
Да, по 28 жовтня 2016. Додаток до сертифікату.
Да.
Протокол загальних зборів учасників товариства.
Про призначення.
Про призначення. Да. Визнані правочинними.
Ну,
Виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців.
да, да, да.
Відомості з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій. Свідоцтво платника податку на додану вартість.
Мгм. Мгм. Мгм.
Статут товариства за обмеженою відповідальністю. Це все.
Мгм. Наказ.
Наказ про призначення на посаду директора Карпенка Віталія Петровича.
Мгм.
Підписаний директором. Дозвіл.
Теруправління, да, Держкомнадру.
Да. Монтаж, налагодження технічного обслуговування машин.
Все.
Кінець.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Центр технічних рішень «Експерт». Адреса: місто Запоріжжя, вулиця Виробнича, будинок 11А. Печатки скріплено.
Документи підшивки, скріплені печатки підприємства на 106 сторінках. Реєстр документів.
Ага.
Пропозиція конкурентних торгів на суму 460 тисяч 920 гривень, в тому числі ПДВ.
Конкурс.
Протокол загальних зборів учасників товариства Центр технічних рішень. Наказ про призначення директора.
Копія паспорту.
Копії паспорта. Основні умови договору про закупівлю. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Договір оренди житлового приміщення. Акт приймання передачі приміщення до цього договору. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації. Посвідчення.
Називайте документи, нема питань, називай всі документи.
Дипломи, дипломи, посвідчення додаються співробітників, свідоцтва, дипломи, кваліфікаційні посвідчення, сертифікати, посвідчення про перевірку знань і навчання, дипломи, посвідчення, кваліфікаційні посвідчення, сертифікати фахівців, дипломи, посвідчення про проходження навчання, далі посвідчення. Довідка про досвід виконання аналогічних договорів. Фінансовий звіт на 31 грудня 2014 року. Скорочена форма. Форма 1, форма 2. Лист щодо квартального звіту суб'єкта малого підприємства. Довідка про те, що вони юридичну звітність. Лист щодо звіту про рух грошових коштів. Довідка про стан позичкової заборгованості, видана Приватбанком. Довідка видана про відкриття рахунку, видана Приватбанком. Довідка про відсутність в реєстрі корупційних правопорушень. Довідка щодо непричетності до вчинення в сфері державної закупівлі корупційного правопорушення. Довідка про захист економічної конкуренції. Довідка про відсутність судимості. Довідка про право підпису договору. Протокол загальних зборів учасників товариства. Експерт.
Наказ про призначення директора, підстава протоколу вже описана. Довідка щодо відсутності провадження про банкрутство. Довідка про відсутність заборгованості зі сплати податків. Довідка щодо господарської діяльності. Лист письмова згода на обробку персональних даних.
На что?
Лист згода на згоду замовнику на виправлення арифметичних помилок. Сертифікат відповідності, діючий до 22 грудня 2015 року.
10, ще діючий, так?
Мгм.
Додаток до сертифікату.
Мгм.
Дозвіл.
На проведення роботи.
Да. Наказ про призначення відповідального про проведення робіт з переобладнання КТЗ для роботи на газовому паливі.
Так, всі пропозиції розглянуті. Чи є у когось зауваження? Зауважень немає. Прошу всіх розписатися в протоколі розкриття пропозицій конкурсних торгів. На цьому засідання Комітету з конкурсних торгів Херсонської дирекції УДППЗ «Укрпошта» вважаю закритим. Дякую за роботу.